Ну що, колеги, мої вітання. Наступний день після випуску відео. Так, значить що, проводимо оранку. Вчора показав вам за трактор, за ремонт, що по чому. Хто не дивився, можете перейти глянути відео нижче. Ми проводимо оранку. Працюю, як бачите, на МТЗухі. New Holland зараз зайнятий і клешні ще немає. І він сьогодні на погрузці. Значить так, оранка. Оранка, дивіться, ось така. Плуг від плуга ви не отлічите. Да, рештки щось не всі прикидує. Не знаю, стояча більш пшеничка, яка була скошена, тут попередник пшениця, вона прикидалася, була взагалі по красоті. А тут, ну, чогось, чогось так. Земля сиренька. Глибоко тут не, не то, що не можна зорати, не можна залізти, плуг не хоче лізти. Зараз я по настройках покажу, що я зробив, щоб він хоча б трошки краще пішов. Ну, оранка двадцять п'ять сантиметрів тут є железна. Ну, як бачите, борозна така, наче ні в руку. Для МТЗухи саме то. А, і жалко, не хочеться ж і давати йому житті, бо теж ж ем те зе зараз положи на лопатки, він у нас незамінімий помощник, як не крути. Єлі-єлі я його заставив залазити в землю. Що я зробив? Зараз підійдемо ближче і покажу вам, що відбувається на краях. І чого так. І ось ж плуг не хоче залазити, дивіться, бачите, до краю. А в принуділовку не хочу заганяти, бо можна винта навернути і все звернути. Чого так відбувається? Тому що ось рядом у нас тут поле сусіда. Він же ж вмісто того, щоб з дороги заїхати через себе, там зробити дісочками трошки заїзд. І він бере, посилає комбайна, проводить через нас, бо ми для себе зробили, а комбайн же ж, естественно, ближче туди не під'їде, тому що тут соняшник був, а він з жаткою начеплений, жатка метрів дев'ять. І він мене по полі тут рисачить як хоче. Ну, народ бидло, що скажеш. І оце ж, виходить, така ерунда. І так воно затоптане. Тут уже чотири роки не, роки не оралося. Воно і так не хоче лізти. Ну і плюс що зробив? Якось мені чоловік з агри, я вспомнив його слова. Якщо затупилися леміші, зроби максимально, щоб він торцував. Ну я ж так і зробив. Максимально викрутив цього винта, той максимально у нас закручений. Подав вправо, Колесо більше заглубив, щоб, ну, бо глибина ж міняється, якщо більше його на торцування настраюєш. І тоді начебто діло пішло. Ось так в мене на пів колеса зараз на даний момент леміш передній. І що я ще додав тут? Добавив я ось, поприварював ресори. Зробив такі долота. Вже й заточилося, вже воно так. Все сам. Дивіться, вже заточене, все воно злилося. Сам робив. То начебто щось допомагає, але не наскільки, скільки б хотілося. Цей ж леміг оригінал, бо ставив я й німецькі якісь, не, не то. В німецьких, виходить, такий він ширший, і тоді настроїть плуга взагалі капець як нереально. Я їх зняв, купили оригінали і єсть. Значить, отвали, як бачите, це мій перший плуг, історія якого пише, компанія Текрон зробили для мене ось такі отвали. Отвали ісключительні. У мене розход топлива упав в рази. Ну, не прям там в рази, а на літрів три-чотири железно. В прошлому році я орав, значить, в мене тринадцять літрів вийшло, але я під ріпак орав. Цей рік з такою глибиною є шістнадцять. Якось так. Але трактору легше. З нашими ґрунтами трактору легше орати з цими отвалами пластиковими. Тому сміло рекомендую. Можете купляти. Значить так, за оці розкажу про міфи оці. Кажуть, що якщо це потреться, все, йде налипання. Ніфіга воно не йде ніяко налипання. За болти казали, що погані болти. Отлічні болти. Я щось був деякий повредив, щось я чистив. Я попросив е, напряму в компанії, спитав, чи є у них в наявності болти. Єсть, прислали, я задоволений, працюю. Упори я зробив тут, там в мене теж прошлогоднє відео, по-моєму, в прошлому році я робив. Із обичної борони, з малої, що за СЗшку тягається, зробив собі такі от упорчики і красота. І воно ніде нічого, його не вигинає. Класно, питань немає. З докидачами, хоча компанія Текрон не рекомендувала їх чіпляти, ну так як я зробив сюди собі кронштейни, вони в мене є, все, питання зійшло. Тоже ж покажу. Дивіться, накладочка оця от класно стала. А на ці два углосніма не стала вона. Ну, не знаю, пробували, щось воно не налазило. Коротше, вони якісь різні получаються. Ну, так то й так. То, звісно, за первим корпусом исключительно прикидає, а от за цими двома постійно чистить, я його вже й кораловим кружком крутив. Не то пальто. Хочу ще декілька слів сказати. А, значить, от дурака робив обори.
Е, первим корпусом. Два корпуса зняв, затягнув винта, щоб він торцував так. І исключительно приоріє, чи це одоріє, вообще робить канаву, то що надо. Прям замечательно. І нічого цьому пластиковому отвалові немає. Дуже зручно, не треба, як ото в обичному П Л Ні, крутить. Бог зна скільки тих болтів, гайок отих, та ну його в баню. Скинув собі, поставив, сам отлично, не такі вони вже й важкі. Ну, так от на фоні трактора, оце він так торцує зараз. Трохи незручне мені колесо, не подобається, це якби жигульовське поставить. А, ось жигульовську кинуть, сюди заварить. Я думаю, діло буде, тому що на оце налипання, ну, якби ще ж теж звернули увагу на такий плуг, як, як він, Бомет, по-моєму. Там е, колесо, воно якось саме самощищаюче. А тут якесь пряме, як старого образця. Ну, навіть старого образця воно більш овальне, але теж там налипає. А тут не хоче ні злазить нічого абсолютно. Оце отакі от моменти. Тут, звісно, теж ось ось зігнуло. Але по питанню якості до самого плуга в мене немає жодних. Його ще почистить, хорошо покрасить, щоб він був гарнесенький, як у хазяїнів. Так, і що ж, я орю, вже всі в нас пооралися, всі на світі, дивіться, все чорне. А я отакий от хазяїн, бачите? Влітку не орав, не хотів. Це техніку рвати. Добре, що хоч дощі пройшли. Та щось маємо, якусь оранку. Та хоч можна МТЗухою вгризти щось. Та якось так. Так, ну і що тоді? Погнав я шостою передачею на черепашки. Ну, повишений шостою на черепашки тільки. І пече він, дай дорогу. Погнав я далі. Всім дякую за увагу. Ви ж не забувайте лайкос, коментар. Ну, ще щось напишіть. Що думаєте по цьому поводу, як у вас оранка пройшла. Як бачите, працює МТЗухою. Ну, тяжелее на ньому работать. Що там казати, тяжелее, ніж на Нью-Холланді. На ньому треба здоров'я мати, бо ну, комфорт є комфорт, що там сказати. Але теж такий трактор має бути. Виконує свою роботу, виконує. Якщо порівнювати, наприклад, спорить, от, чим відрізняється іномарка від М Т З, ну дивіться, я не буду високо брати. Візьміть ви, наприклад, копійку Жигуля.
Ну, колеса є, є, мотор є, є, все, їде, їде. Вроді би і доставляє з точки А в точку Б, доставляє. Але щоб щось краще, наприклад, тройка, шестерка. Ну краще ж, краще. Питань не є. Далі. Хай там п'ятерка, сімерка вже ж краще, ніж шестерка. Краще все одно. Далі. Дев'ятка та сама, десятка. Ну вже ж краще, але то ж саме Жигуль. Ну. Але все одно, все одно ж краще. Ну це ж порівняння. Іномарки і от Жигуля. А якщо сядеш із десятки на дачу Логан, наприклад, вроді би різниці не особа, але все одно ж краще Логан буде. Ну якось так, моя думка така. За комфорт треба платити. Так що так. Всім добра здоров'я. Дякую за увагу. Ну і всім пока. Підписуйтесь.